Королевский дом, богохранимую страну нашу украинскую, страну нашу бельгийскую, настоятеля, братию, прихожан святаго храма сего, и вся православные христианы. Господи, сохрани их на многая лета.
Христос Воскрес!
Воистину воскресе!
Вітаю вас, дорогі брати, а особливо сестри, з сьогоднішнім недільним днем, другим днем після закінчення Світлої Седмиці, другим недільним днем, коли церква вшановує святих жінок-мироносиць. Це жінки, які при земному житті Господа нашого Ісуса Христа ходили разом із Ним, слухали Його проповіді, допомагали Йому, служили Йому чим могли. А коли Він помер, коли Його ховали, вони все рівно були поруч із Ним. І оскільки поховання Спасителя відбувалося поспішно, пошвидше, щоб не наступила субота, суботній покій, то не були звершені над Господом всі необхідні поховальні обряди. І ось рано-раненько, як пише євангеліст, у суботу жінки-мироносиці побігли до гроба для того, щоб намастити тіло Господа Ісуса Христа благовоніями і належним чином Його поховати. І саме вони першими побачили, що Христос воскрес, і саме вони цю звістку понесли перш за все апостолам, а вже ті понесли її по всьому світу, і до сьогоднішнього дня звучить по всьому світі ця радісна звістка, що Христос воскрес. І у цьому моменті давайте з вами задумаємося над таким парадоксом, здавалося, парадоксом. Любий, кого ви запитаєте, по крайній, у всякому разі, більшість людей скаже вам, що жінка в церкві займає таку, м'яко кажучи, другорядну позицію. Жінки не бувають священниками, жінкам, як правило, не дозволяється заходити у вівтар, жінки після чоловіків приступають до святого причастя, чоловік вважається главою сім'ї і так далі, і так далі. Але дивіться, ми з вами відсвяткували свято із свят, найбільше свято в році – Пасху. Святкували його цілий тиждень. Завершили в минулий недільний день неділею Антипасхи. І перший святковий недільний день, який є в році, присвячується жінкам.
Чи це не протирічить одне іншому? Ні, звичайно, згадується, якщо ви чули і вчора на богослужінні, хто був і сьогодні на отпусті, на тропарях, згадується і Йосиф Аримафейський, і Нікодим. Але десь там уже потім згадуються, а перші згадуються жінки-мироносиці. І в народі називається ця неділя Мироносна неділя. Чому так? І от тут треба нам з вами зрозуміти і подумати над таким моментом, що для того, щоб знати і розбиратися в церковному житті, потрібно бути воцерковленою людиною. Тому що дуже часто одна справа те, як ми, заходячи в храм раз на рік чи два рази на рік, чи частіше, чи рідше, що ми там чуємо чи бачимо, і інша справа, як це є насправді. Виявляється, є величезна різниця. І це, до речі, породжує досить часто всякі там непорозуміння між людьми глибоко церковними і людьми мало або не церковними. До речі, зараз і в Україні оці всі пристрасті довкола церков теж пов'язані з тим, що більшість людей про церкву знають або з великодніх освячень, або взагалі зі ЗМІ. І ЗМІ подають таким чином, що люди виставляють церкві з їхньої точки зору цілком обґрунтовані вимоги і звинувачення. А церковні люди зовсім не розуміють, тому що в більшості своїй ці звинувачення, вони відірвані від реальності, вони нічим не обґрунтовані. І виникає між людьми такий конфлікт, таке взаємне нерозуміння. Одні не розуміють, чому так, як так можна робити, а інші не розуміють взагалі, які до нас претензії, цього нічого нема, що ви кажете. Через те, що для того, щоб, я вже повторююсь, розуміти і знати церковне життя, потрібно бути воцерковленою людиною. Що означає бути воцерковленою людиною? Це означає не просто бути хрещеним чи вірити в Бога. Це означає бути членом конкретної громади. Це означає жити активним духовним життям, приступати до церковних таїнств, знати церковні догмати, в загальному хоча б знати історію Вселенської церкви, історію своєї помісної церкви, своєї громади. Тоді людина більш-менш орієнтується і знає, і відчуває дух своєї віри, і розуміє всі сенси і смисли, які вкладені в православне богослужіння.
І ми бачимо, що насправді, якщо подивитися з точки зору людини воцерковленої, жінка займає надзвичайно важливе положення в церкві. Хто воцерковлений, то знає, що за виключенням чоловічих монастирів, в усіх інших жіночих монастирях, простих парафіях, головна рушійна сила – це хто? Це жінки. І служить батюшка, і допомагає йому пономар, це не питання. Але все інше, що необхідно для служби, читання, співання, просфори, прибирання, все це роблять, як правило, жінки. І вони своєю участю і своїм голосом вони визначають і дух парафії, і задають, так би мовити, траєкторію часто руху цієї парафії, парафії її життя. Тому говорити про те, що жінка якимось чином принижена в церкві, це, звичайно, необачно. На жаль, дехто проповідує, навіть якісь деякі горе-проповідники проповідують, що там жінку треба там тримати в руках там, і так далі, бити там і все інше. Є такі, підкреслюю, горе-проповідники, краще б їх не було. Апостол Павел каже до чоловіків: чоловіки, любіть своїх жінок і бережіть їх, як самі себе. Тому що це насправді двоє пов'язані в одне – чоловік і жінка. Так само і на парафії, в церковному житті. Не можна сказати, що чоловіки більш важливі, а жінки менш важливі. Звичайно, чоловік іде перший до причастя. Як символ того, що весь всесвіт наш влаштований ієрархічним чином. І сім'я в нас має ієрархію, де чоловік глава. Але це не означає, що якщо він глава сім'ї, то він деспот, він якийсь там тиран. Глава – це той, хто про всіх турбується і за всіх переживає. А жінка – це та, хто його на це надихає, заради кого він це все робить. Бо не було б жінки, не було б родини. Тому і сьогодні ми святкуємо це свято, і я хочу привітати всіх наших мироносиць, всіх наших парафіянок, які ходять у наш храм, з цим великим святом, побажати, щоб Господь кожній із вас, в серці кожної з вас підтримував те, що робить вас християнками, це гарячу любов до Бога, це гарячу віру. Адже минулого разу, пам'ятаєте, ми говорили про апостола Фому, і коли закінчувався діалог Христа Воскреслого і Фоми, то Христос каже: блаженні ті, хто не бачив, але вірив. Чому? Хто такі, хто не бачив, але вірив? Ті, хто повірив серцем.
Ті, хто довірили Богу, ті, хто слухають своє серце. Так от, в церковній громаді, в церковному житті це жінки. Ті, хто перш за все слухають своє серце. Тому я бажаю, щоб ваші серця палали і любили ви і Бога, і всіх, хто вас оточує, і щоб ви отримували цю любов навзаєм самі, і щоб Господь завжди на всіх шляхах вашого життя допомагав, підкріплював вас у вашому такому важливому, відповідальному і нелегкому служінні. Амінь.